Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємось про фронти російсько-української війни, а також можливості України за межами цих фронтів. Із нашим гостем Іван Ступак, військовий експерт, співробітник СБУ з 2004 по 2015 роки, з нами сьогодні поспілкується. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава. Дякую, що запросили.
Друзі, як завжди, анонсую цікаву розмову, тож, будь ласка, долучайтеся до нас своїми підписками, вподобайками, коментарями, а також дзвониками. Натискайте дзвоник для того, аби бути в курсі усіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ну і ми розпочинаємо. Пане Іване, ось вночі чергова атака на територію, канонічну територію Російської Федерації, Ростовська область, і там якісь незрозумілі засоби ураження налетіли на один із аеродромів Морозовськ у Ростовській області. Очевидці нарахували більш як 60 вибухів. В кількох районах одразу ж зникло світло. От, зважаючи на те, що саме Ростовська область – це територія, яка прилягає до території України. Так, там зараз ці квазіреспубліки ДНР та ЛНР, та все ж таки перед цим фронт, потім ці ДНР, ЛНР, а потім Ростовська область. На вашу думку, як вдається оминути усі лінії оборони, протиповітряної оборони Російської Федерації? І чи можна говорити про те, що у нас нині зараз є якась мережа, яка дозволяє запускати наші засоби ураження із території самої Російської Федерації?
Головне, що є такі спроможності. Ще раз, ми не знаємо як. Це державна таємниця, це люди потом і кров'ю вони ці маршрути розробляли, були вдалі, були багато невдалих спроб. І головне, що є результат. Звісно, що постійно використовувати одні й ті самі маршрути не можна. Росіяни чи рано, чи пізно здогадаються, де саме, як саме це було, і вони або посиляться, або покращать щось, поставлять мобільні патрулі, мобільні ці установки, як у нас це є, і будуть збивати. Що цікаво, було вражено три локації. Єйськ, це 150 кілометрів від України, це Морозівськ, 300 кілометрів, і Енгельс, це майже 700 кілометрів.
1500.
Тобто ось таким чином навколо України. Ми знаємо за Морозівськ. Напередодні, вірніше так, в першій половині дня, коли була атака, вона була ввечері, на аеродромі знаходилося декілька десятків одиниць, там хтось називає 30 одиниць, хтось каже там 40 одиниць всього, там і Су, і 34, і Су-35, тобто там було багато цього, перепрошую, металевого мотлоху, окей, скажімо так, дуже цивільно, яким вони закидають територію України цими керованими авіаційними бомбами. У нас немає ППО. Звісно, що нам потрібно ППО, відганяти їх, але є інший варіант – знищувати безпосередньо, коли вони стоять, вони на землі, їх обслуговують, їх заправляють. І от я думаю, ця ось масована атака була підготовлена саме, ну і враховано, що тут велика кількість літаків, треба зараз бити, максимальну кількість знищити. Так, у росіян їх багато, але рахунок йде не на сотні-сотні. За офіційними даними, Су-34 в них там 140 штук, Су-35 там, здається, теж там 140 одиниць. Ну, ще раз, це офіційні, але вони щось втрачали, щось відновлювали, знову щось втрачали. Тобто нарощувати виробництво, не знаю, там по 20 літаків на місяць вони точно не можуть. Це може бути там парочку літаків, можливо, на там квартал, можливо, на півріччя. Тобто це серйозні агрегати. І ось такі удари – це намагання захистити Харків, Сумщину, Запоріжжя, Дніпро, ну, Дніпропетровську область від керованих авіаційних, Херсонщину, перепрошую, від, ще раз, того лахміття металевого, яке вони скидають, фугасні авіаційні бомби вагою від 200 кілограмів до 3 тонн. Тобто це дуже непоганий результат, але ми не знаємо, що саме вибухнуло, що саме пошкоджено. Я думаю, найближчі 48-72 години вони будуть, ну, не те, що рішаючими, але ось для розуміння все ж таки, що прилетіло, що знищено і над чим ще працювати.
Тут є здогадки стосовно того, що уражало, оскільки є вже точна інформація стосовно того, що уражало ту саму Єлабугу, так, там завод із виробництва шахедів, і ми маємо розуміння, що радше за все це був легкомоторний літак вартістю 90 тисяч доларів, який переробили на безпілотник. Так, Україна не використовує камікадзе, це безпілотний літак, і у такому разі, якщо це виявиться правдою, Україна, напевно, що перша держава, яка має безпілотну авіацію, саме не дронову армію, а саме безпілотну авіацію. Буквально нещодавно читав про те, що Сполучені Штати збираються лише і планують 3 F-16 винищувачі переробити під безпілотники. Але все ж таки, от наскільки, на вашу думку, це може бути перспективною нішею, тому що все ж таки це легкомоторний літак, це не такий швидкий літак, не з такою корисною вагою і так далі. Але все ж таки це літак, летить і стріляє, як кажуть.
Дивіться, тут будемо припускати, ми не знаємо достеменно. Можливо, успіх цього ураження був саме через те, що це був маленький літак. Якщо це був безпілотник, його могли б, можливо, одразу там розстрілювати.
А так я припускаю, що коли російські військові побачили літак, тобто, ого, це не безпілотник, це літак, хтось летить, ну, можливо, там якась поважна шишка, не знаю, губернатор, хто завгодно. І, можливо, від нього не очікували, що там, ну, що це дійсно буде загроза. Тому я думаю, що наступного разу ця історія вже не проканає, перепрошую, а хоча може і спрацювати, ми не знаємо, дійсно. Тут, бачите, історія взагалі людська каже, що якщо постійно відтворювати щось одне й те саме, то, ну, або там друге, вдруге, втретє, то воно не буде працювати. А було багато випадків.
Мені тут, пане Іване, згадався президент Владимир Путін на дельтаплані, який свого часу літав. Так, може, дійсно ППОшники бояться.
<laughs> Со стерхами. Там стерхи літали, ну, з стерхами він літав. Тобто може бути така історія, коли використання постійно, ну, там, декілька разів однієї тієї ж самої, одного того самого прийому, вона може там призводити до успіху. Але треба працювати, звісно, можливо, не в цьому регіоні, можливо, в іншому регіоні. Ну, і тут питання по літаках. Скільки таких літаків? Хтось сказав, це літак Cessna, ну, ви кажете, вартістю 90 тисяч доларів. Зрозуміло, що у нас немає заводу по виробництву цих літаків. Можливо, це був конфіскований апарат, не знаю, може, Медведчука конфіскували, начинили вибухівку і відправили туди. Можливо, хтось подарував із наших друзів донати, таки зробив із-за кордону і передали нам цей літак. З приводу F-16 безпілотних. Так, є такі випробування, але ж вартість цих літаків, ну, це вже мільйони доларів, це навіть не 5 мільйонів доларів, там, здається, 20 чи 30 мільйонів називається. Звісно, це абсолютно новий вимір, просто новий вимір, коли оператор керує цим літаком, скільки там, десь 20 метрів завдовжки, ну, тобто і швидкість в нього шалена, і маневреність шалена, і вибухівка, якщо його повністю начинити вибухівкою, це ж буде просто колосальний такий собі дрон камікадзе, який просто знищить все підряд, і він буде маневрувати. Тобто він РЕБ йому не страшний, начхати на РЕБ. А протиповітряна оборона, він може маневрувати, що в нього там є спеціальна система захисту, і коли він влетить в конкретну ділянку, куди потрібно, я думаю, там вирва буде серйозна. Можливо, це, ну, припускаю, можливо, проти захищених бункерів, коли треба залетіти у якийсь невеличкий отвір, ну, максимально, скільки це можливо, і таким чином знищити все, що там знаходиться, ну, і щось навкруги.
Ну, я ж думаю, і не тільки як камікадзе можна використовувати такий безпілотний літак, напевно, як і розвідник або засіб для ураження на відстані і так далі. Але якщо говоримо про американців, то тут в цьому контексті цікава заява пролунала із Пентагону. Сполучені Штати не забезпечують Україну можливостями для ударів поза своєю територією, зосереджуючись на тому, щоб ЗСУ мали все необхідне для оборони та захисту власної країни. Ну, тут навіть якось коментувати складно, тому що і не дають для того, щоб Росію уражати, і недостатньо дають для того, щоб і тут захищатися. Як ми можемо виграти війну за таких умов? Тому що все ж таки цей літак, я так розумію, не був переданий дійсно американцями, дрони наші, все наше. Чи можемо своїми силами витягнути, пане Іване?
Ну, давай так, ми не ставимо зараз питання про перемогу в плані там Крим, Донецьк, Луганськ. Ну, давайте будемо об'єктивні, будь ласка. Я розумію, що там будь-які на такі розмови сприймають, сепаратист. Ну, будь ласка, ну ще раз, ми бачимо, наскільки важко нашим хлопцям та дівчатам вдався цей контрнаступ, спроба в Запорізькій області. Скільки людей ми втратили? Ота 31 тисяча людей втрат наших, яку озвучив президент, ну, вона не відображає дійсності. Насправді, я думаю, що набагато-набагато більше, і після війни, коли ми все це зрозуміємо, це буде просто шалені цифри, коли ми просто осягнемо всю ту цифру. Тому ще раз, про перемогу не йдеться, йде зараз розмова про стримати росіян від подальшого повзучого просування, намагатися максимально зупинити от в цій лінії укріплення, щоб вони вперлися, щоб вони знесилилися, а далі вже потім розмірковувати, що в нас є. Є велика проблема з забезпеченням. Не можна просуватися вперед, якщо в тебе немає ні снарядів, ні авіації, нічого у нас немає. У нас з людьми проблема, у нас підтримка в суспільстві. От я буквально такий трішечки офтоп зроблю. Постійно, от вся стрічка в мене в донатах. Треба задонатити хлопцям на РЕБ, на пікап, на одяг, на мавіки, на все там по 200-300 гривень. Дякуємо, там моя ціль там зібрати 15 тисяч гривень. Дивимося на події в державі. Люди роздягають Укрзалізницю на 95 мільйонів гривень, на секундочку, це на одній справі, а потім за цю людину вносячи заставу в 30 мільйонів гривень протягом декількох годин. Просто уявіть собі, скільки можна було купити безпілотників на ті 95 мільйонів, плюс оці ось 30, яку заставу внесли. Тобто це шалені цифри, дві паралельні реальності. Тому, повертаючись, звісно,
Це ваш, я зазначу трішки контексту, ваш екс-колега, так, екс-спецслужбівець, пан Шило, йдеться про нього.
так, дійсно, це Укрзалізниця, це трішки офтоп, щоб вашим глядачам було зрозуміло, просто які обсяги є. Ми тут збираємо по 200-300 гривень, а там можна, скільки, 120 мільйонів гривень, та раді Бога, тут розпиляли, тут внесли заставу, все є, гроші в наявності є. Нам треба втримати. Є у нас спроможності. Спроможності є, час, немає часу. Якщо б такі спроможності виявилися у нас ще, наприклад, в 22-му році, такі ось віддалені прильоти, то я впевнений, що кордон зараз, лінія розмежування проходила б далеко на схід, а не ось так, далеко на захід, як це зараз відбувається. І Бахмут, можливо, був би в абсолютно іншій позиції, і Авдіївка, і Мар'їнка, і Вугледар, і багато-багато, і Харків, можливо, не був би так знищений, як його зараз знищують. Спроможності є, креатив є, віра. От віра, поки що я бачу, що віра людей, вона втрачається саме через великі корупційні скандали, коли збирають гроші, а тут випилюють гроші. Ще раз, креатив є, спроможності є, люди. От головне, щоб люди трималися. На людях тримається все. Навіть не на технологіях, на людях, на їх нестандартному підході.
І це про мораль, це щось таке, що неможливо виміряти в одиницях, в штуках, кілограмах і так далі.
Так. Не в кілограм, так.
І в цьому контексті якраз таки про те, як з цим бореться і як на це тисне наш ворог, речник Кремля Дмитрій Пєсков, а також міністр оборони РФ Сергій Шойгу та міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров активізували інформаційні операції, щоб підштовхнути Україну до переговорів та змусити Захід боятися і самостримуватися. Чи купуються на це партнери, на ці всі заяви про те, що от ви зараз французів дасте Одесі, ми зразу по них лупимо, а ви зараз передасте якусь зброю, а в нас ядерна зброя також є і так далі. Чи бачите це, пане Іване?
Ну, ведуться, ну не всі, давайте так. Німеччина безмежно вдячна німецькому народу, німецькому уряду за ту допомогу, постійно про це наголошує, постійно, от там, не знаю, 150 раз нагадує про те, що німці на початку війни допомагали нам тільки шоломом, сказали, все, більше не розраховуйте. Зараз німці шукають нам додатковий Патріот, вони вже передали його, ну, до цього. Сполучені Штати Патріот таки не передали, хоча вони є виробниками.
Угу.
І багато озброєння, і ці ось родина кошачих, гепарди, леопарди, тобто це все від німців йде. Тут зараз у нас історія з Таурусами. Тауруси, ми вперлися в ці ракети. І от ви питаєте, чи бачу я ось таку зупинку. По Таурусах видно. Компанія-виробник цих ракет, які, ну, ви собі зробили такий фетиш, нам потрібні Тауруси, вони погоди не зроблять, звісно, там декілька десятків російських високоповажних офіцерів вони просто там в асфальт закатають, беззаперечно, але це не йдеться мова там на тисячу офіцерів. Цих ракет небагато. Компанія-виробник сказала так: ми не можемо виготовляти ці ракети, бо у нас немає замовлення. Тобто немає замовлення від уряду, а ми не можемо робити запас.
Угу.
Ми не можемо просто, а давайте так, ну, немає замовлення, а ми запаси робимо, штампуємо, у нас там буде там десятки тисяч ракет. Німецький уряд боїться, що українці, коли вони пронюхають про те, що ага, у німців є там декілька тисяч таурусів, вони їх кліпають, то пан Шольц візьмуть отак от за одне місце і будуть трясти його, поки він не віддасть там частину цих ракет. Тому він каже, так, нічого не замовляємо, хай от стоїть так, як є, бачимо, бояться ескалації. Сполучені Штати побоюються, от бачите, ці ось прохання, ну, будь ласка, не бийте по сирій нафті, по нафтородовищах ніхто не б'є. Б'ють тільки по НПЗ, наші військові б'ють по НПЗ. Але вони, така в них логіка якась, як на мене, вона трішки збочена. Яким чином, як на мене, я не можу для себе уявити. І зараз, я не є фахівцем в нафтовій галузі, але я не можу уявити собі зв'язок. Коли Україна знищує нафтопереробне підприємство, бензин, паливо, дизельне паливо, окей, керосин, там, і ще те, яким чином це може повпливати на ціну сирої нафти на ринку, про що кажуть Сполучені Штати? От така проста аналогія. От уявіть собі, є зерно, яке зростає на землі, є там, не знаю, там хлібобулочний комбінат. От ми знищимо хлібобулочний комбінат, І одразу ціна на зерно зростає, от прямо, ну, яким чином. Тобто ми знищили готовий виріб, ми булку цю знищили, ми знищили пекарів. Яким чином це впливає на зерно? Це різні речі. Я думаю, що тут американці дуже...
Якби навпаки було, так, це інша справа.
Ось, так, 100%. Яким чином це пов'язано, я не бачу. Я думаю, що американці тут побоюються, звісно, не всі. Звісно, велика політика працює. На жаль, вибори працюють, шалені гроші на кону, вплив на кону. Ну, на жаль, бачимо. Тому, ще раз, Україна повинна продовжити ці удари по НПЗ, по військових об'єктах, чим завгодно. Не лопатами, звісно, як пан Кулеба каже, це його, хай він сам йде, бере лопату і йде на фронт. Це наш варіант, ми повинні берегти наших людей. А ось таким креативним ударом наносити максимальну шкоду росіянам.
Ну і, звісно ж, за будь-яких умов також закликаємо принагідно підтримувати Сили оборони України, хто чим може, інформаційно, фінансово, все рівно, щоб там не було, потрібно долучатися до цієї боротьби однією нацією, одним народом. І я дякую вам, пане Іване, що ви долучилися до цієї розмови. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України з 2004 по 2015 роки, з нами сьогодні спілкувався. І дякую нашим глядачам за мотивацію, за ваші підписки, за ваші коменти, за ваші лайки і за ваші дзвоники. Протискайте все, аби ми просувалися далі і далі працювали для вас. Павло Ковальчук мене звати, і до зустрічі з вами у наступних відео. Залишайтеся в фокусі.